Ви прокидаєтеся без документів в лікарні, без форми, без нічого, не розуміючи, що відбувається, так?
Так.
Без телефонів, без нічого.
Без нічого.
Е, ваші думки?
Я то розумів, що бої йдуть, чутно, як бої йдуть, і все. Я собі мовчки, мовчки, мовчки. Холодно, це ж початок березня, холодно, була ковдра. Десь сюди я починаю оглядатись, де там що там. Лікарня забита е, різними різними людьми, місцями вибиті вікна, гуляють протяги. Потім зайшли росіяни. Одягнені, форма, каска, маска, добротно вдягнені, все. Потім зайшли Д Н Р і кадировці. Кадировці теж нормально одягнені, все. Ще до того, як вони зайшли, лікарі, медсестри, майже всі медсестри втекли. Ліків нема, їжі нема, води немає. Медсестри, дай Бог здоров'я, цідили з батарей, те, що мені розповідають, цідили з батарей воду, фільтрували і давали нам пити. Не так більше їсти хотілося, як пити. Ем Че Ес Росії почали, людей було хворих, поранених різних, різних дуже багато. Почали вивозити в Донецьк на лікування. І мене вивезли в Донецьк. Там лікар сказав, що потрібно ампутувати праву ногу. Лівої вже не було, праву ногу ампутувати. Ампутували ногу, лікували. Потім з волонтерами я вибрався назад в Маріуполь.
Ви без телефона, без документів, що ви їм кажете? Ви ж азовець, ви в списках там всюди прописані, ваші фотографії є в інтернеті.
Я назвав е, трохи інше прізвище, додав собі віку, плюс е, е, відросла борода, а вона в мене е, сива, будемо казати, вже вік, сива, і, мабуть, це змінили. І коли я проходив фільтрацію, е, поліції фотографували на телефон, шукали по базам, не знайшли. Мабуть, це і виручило. Борода змінила обличчя. Зі слів надрукували документи, справку зі слів. Я цивільний, працював, працював в Маріуполі. По моїй розмові, по моєму, моїй вимові, вони відразу зрозуміли, що я не донецький і не маріупольський. Зробив так, що в мене з'явився телефон і сім-карта. Я зв'язався із родичами. І після лікування е, вивезли мене назад в Маріуполь. Завдяки е, волонтерській групі «Динамо» я виїхав з е, Маріуполя в Мелітополь, а потім уже через блокпости на Запоріжжя.